Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий відос на таку цікаву тему, як моя підготовка до блекауту. Все, що стосується світла автономного під час блекауту. Сьогодні у нас 11 жовтня. Рівно рік тому Російська Федерація, Рашистська Федерація, навіть так треба сказати, розпочала масовані ракетні обстріли енергетичної інфраструктури України. Кожен українець дізнався, що таке блекаут. Кожен українець дізнався, що таке, коли вимикають світло дуже-дуже надовго. І це було дійсно неприємно. Але це ми пережили, дякуючи нашим енергетикам. Але тим не менше, були такі міста, де дуже-дуже довго діб не було світла. Ну, наприклад, місто Одеса. Так? Там не було світла десь приблизно 6 діб. В Києві не було світла, наскільки я пам'ятаю, 30 або 36 годин. В Дніпрі не було світла 34-36 годин. Ну, це таке наймасовіше, найдовше відключення, так би мовити, електроенергії. Чи буде ворог робити такі масовані ракетні обстріли і восени, і взимку цього року? Скоріш за все, так. Ну, по-перше, нас про це попереджали ціле літо різні інстанції, так, і різні військові. Ну і по-друге, ми знаємо, що Росія зараз особливо цього не робить. Вона просто виробляє і накопичує ракети, аби все ж таки в один прекрасний день вдарити цими ракетами по енергетичній інфраструктурі. РФ не полишає надії зробити так, щоб ми залишились без світла і замерзли цієї зими. Так от, відос про те, як добре підготуватися до можливого блекауту. Звичайно, усі наші сподівання на ППО, слава ППО, друзі, але тим не менше, якщо будуть руйнування, то будемо перебувати без світла. І от як виходити з цієї ситуації, зараз хочу просто вам розказати в цьому відосі. Ну, по-перше, ліхтарі. Друзі, треба купувати ліхтарі. Або з АліЕкспрес, або дорогі ліхтарі на кшталт там емісарів, умовно кажучи, або з середньої якості, як Сафірн, так, або просто з переходів. Тому що коли настане блекаут, скажу відверто, ціни на ліхтарі підскочать неймовірно. Тому що коли, наприклад, в вересні місяці звичайний ліхтар в переході коштував там 200 гривень, то після того, як почалось масове відключення світла, він вже почав коштувати 600-700 гривень. Ну, це такий, знаєте, галімий ліхтар, який одноразовий я називаю. Так. Всі ліхтарі, ну, тим паче, що ліхтарем, знаєте, продовжуючи свою думку, краще все ж таки світити ліхтарем, ніж мобільним телефоном. Якщо вам зручно світити мобільним телефоном, будь ласка. В телефоні також є чудовий ліхтарик, так, він яскравий, але він висаджує телефон. Якщо немає змоги підзарядити телефон, то навіщо це робити зайвий раз, коли це можна робити за допомогою ліхтаря? Ліхтарі, на мою думку, мають бути обладнані ось такими розсіювачами, аби не просто світити в одну точку, а тому що можна його використовувати ось як звичайну свічку, ось таким от чином. Таких ліхтарів у мене купа. Я вже робив на них огляд, і кожен ліхтар має ось такий розсіювач. Розсіювач, якщо розсіювача нема, то найкраще, знаєте, як робити? Брати ліхтар, ставити його, наприклад, на холодильник чи там на найвищу полицю і направляти луч в стелю. Тоді також є розсіювання. Але, тим не менше, я все ж таки люблю, коли у ліхтаря є розсіювач, і за допомогою цього розсіювача можна освітлювати кімнату. Які мають бути ліхтарі? На 18650 чи на звичайних батарейках? Ну, звичайно, на звичайних батарейках краще мати і такі, і такі ліхтарі. Моя думка, вони повинні бути різні. Навіть, знову ж таки, продовжу тему ліхтарів, особливо дуже важливі ось такі налобні ліхтарі. Або навіть на 18650 найдешевший, я теж робив на нього огляд, це Boruit D10, який вже перероблений, там драйвер Дандана стоїть, але тим не менше, навіть в стоковому варіанті, коли немає нічого, краще мати Boruit, на який також можна надягнути ось такий от розсіювач. Чи мають бути ліхтарі на 18650 на акумах чи на звичайних батарейках? Моя думка, і такі, і такі. Але тим не менше, має віддаватись перевага саме батарейкам. У кожної людини зараз в Україні, я вважаю, має бути певний запас батарейок. І акумів 18650. Їх хватає набагато довше, ніж звичайні батарейки, але якщо світла не буде дуже-дуже довго, усі акуми будуть висаджені, тоді підуть вперед, так би мовити, використання <laughs> батарейок. Тобто ліхтарі на звичайних батарейках мають бути в домогосподарстві. У мене ліхтар на звичайних батарейках — це Я вже показував його, робив на нього огляд. Це Sofirn SP10A. Щоправда, тут стоїть акум зараз 14500, але тим не менше, поки що я користуюсь акумами. Тобто батарейки треба економити. Це одне питання. Далі, при освітленні кімнати я би радив би, щоб ви купували ось такі кемпінгові лампи. На них я огляд також робив. Вони бувають різні і знову ж таки різнопланові. Бувають кемпінгові лампи на заряд від вбудованих акумів. Тут мікро-USB стоїть, які можуть досить певний час і довго освітлювати вашу оселю. Тут також мікро-USB стоїть, теж можна довго світити, але вже випускаються такі лампи на Type-C. Я вже замовив і зроблю на неї огляд, порівняю з цією. Ну і на звичайних батарейках. Знову ж таки, коли не буде змоги вже підзаряджати такі кемпінгові лампи, тоді в хід мають піти звичайні батарейки. Тобто і такі мають бути, і з вбудованими акумами, і не збудованими акумами. Ось таким от чином все світиться. Це також на звичайних батарейках. 3 АА. Три батарейки на 3А. Так. Знову ж таки, це все мій досвід, підготовка до блекауту ще, так би мовити, з минулого року. Крім того, на EDC має бути певний запас батарейок або акумуляторів. Тому що Бог його знає, де ви опинитесь в той чи інший момент. Без ліхтаря в кишені під час блекаутів, під час відключень світла я б не радив би виходити з квартири взагалі. Ліхтар або два ліхтаря у вас з собою мають бути. Умовно кажучи, один на 18650, інший у вас має бути на звичайних батарейках. Так? У мене завжди з собою ось такий комплект. Одна батарейка Варта, три акуми 14500 і два нікель-метал-гібридних акумулятори. Акумулятори ось в таких от перехідниках. Це для ключників, наключників, так би мовити, ліхтарів-наключників. Ось в такому от боксі вони лежать в рюкзаку на запас, тому що такі часи, що треба все ж таки їх носити.
Далі, як освітлювати оселю? Ну, звичайно, за допомогою ось таких кемпінгових ламп можна це робити, можна за допомогою ліхтарів. Але якщо говорити про економ-варіант, давайте з вами поговоримо про економ-варіант. Так, це все ми відкладемо. То я б радив би робити ось, наприклад, такі гірлянди. Вони продаються зараз в дешевих супермаркетах, в великих супермаркетах. Їх можна найдешевше замовити на АліЕкспрес. Працюють вони від двох батарейок. Зараз просто продемонструю вам. Дістану дві свої варти. Покажу, як вони світять. Все дуже просто. Гірлянди бувають різної довжини. Ось таким от чином. Давайте вимкнемо світло. І ось таким чином їх можна розмотати і повісити під стелю, так би мовити. І вона буде дуже-дуже чудово освітлювати вашу оселю. Я роблю так, що я одну з ваз, де стоять квіти, обмотую цією гірляндою. Це гірлянда лише на 1 метр. І вона також може класно вам допомагати в побуті, коли немає світла. Але все ж таки я б хотів би сьогодні поговорити про таку річ, як тернопільські свічки, які стали мега-мега популярними в минулому році. Такий, знаєте, був найдешевший варіант, як створити тернопільську свічку. Тобто, коли буде світло на одному діоді, світити протягом, я не знаю, 5-6 місяців, не вимикаючи. Робиться вона дуже просто. Для цього вам потрібні дві звичайні батарейки. Для цього вам потрібні ось такі діоди. І для цього вам потрібна ось такий от перемикач. Звичайна проволока. Це все робиться ось таким от чином. Сюди ми ставимо перемикач, так, а сюди ми ставимо звичайний діод. І воно все може світити. Це все запакувати можна в звичайну сірникову коробочку. Ось так воно класно ложиться, лягає.
І так от ми підключаємо. Все, воно буде світити, бог зна скільки. Я пам'ятаю, 1 листопада я як увімкнув її, і 30 квітня я цю тернопільську свічку вимкнув. Ну, я їх кілька наробив, насправді. В інтернеті, на Ютубі купа порад, як це робити. Але я зробив, знаєте, таку, ну як зробив, придумав найкращий варіант, як їх можна використовувати. Звичайно, за допомогою славнозвісного AliExpress можна закупити купу ось таких от боксів. Боксів з проводками і навіть з перемикач є тут. І таким чином можна, так би мовити, виживати під час блекауту, навіть не вимикати. Кажу, що в одному режимі воно буде світити дуже-дуже-дуже довго. А якщо буде там гаснути, можна просто міняти батарейки. І такі можна коробочки закупити. Слухайте, їх ціна десь 12-15 гривень. Причому можна як на батарейки 2А купити, так і на батарейки 3А. Все робиться дуже просто. Просто ми ставимо сюди батарейки. Плюс, плюс, мінус к мінусам. Закриваємо. Беремо один з діодиків і підключаємо. Ні, іншою стороною. А, я, напевно, вимкнув. Так, off. Тут треба ще вмикати його. І підключаємо. Тоді іншою стороною. Опа. Все, діод горить. Світить, вибачаюсь, ліхтарі, лампи, діоди, вони світять. Ось таким от чином. Яскраво, круто, неперевершено. Це все можна обмотати ізолентою. Зараз я покажу, як це все робиться. І все, і використовувати таким чином. Ціна питання. Дві батарейки по 20 гривень приблизно. Цей бокс коштує 12 гривень, це в нас вже 52 гривні. І один такий діод, ну, коштує гривень 5. Я рекомендую брати матовий діод, ніж глянцевий, тому що, знаєте, є розсіювач, так би мовити. Такі вже дві тернопільські свічки я зробив. Такі, знаєте, дві пафосні. Ось таким от чином. Вони на батарейки 3А.
Ось таким от чином перемотав ізолентою, закріпив дріт, один, другий, і все, і можна користуватися. Можна їх порозставляти в будь-якому місці в кімнаті. Тобто я закупив таких 6 штук і буду їх використовувати під час блекауту, коли вимикатиметься світло. І тим паче вони, на відміну від тернопільських свічок, які можна робити в сірникових боксах, можна вимикати, коли, умовно кажучи, світло з'являється, або, наприклад, вдень. Все, воно світить, і можу показати, як воно яскраво світить. Ось таким от чином. Його можна навіть використовувати як ліхтар. Так? Можна там, наприклад, я не знаю, там, можу зараз показати, як освітлюється ванна кімната. Давайте зараз зроблю паузу, так? Поставлю на паузу, ми підемо в ванну кімнату, я просто продемонструю вам, як там яскраво світло. Ось, друзі, ми в темній ванній кімнаті зараз. Вмикаємо тернопільську свічку, і ось можна все побачити. Можна все побачити і навіть почути. І навіть мене в дзеркалі можна побачити. Закріпити її можна навіть ось так. Розумієте? І за такого світла, чесно кажучи, я можу навіть поголитися. Ну, в принципі, я так і робив під час блекауту. Ось таким от чином на одному такому маленькому діоді вона світить. Отже, друзі, що я раджу? Я раджу саме зараз на АліЕкспрес замовити ось такі тернопільські свічки. Такі бокси. Посилання я дам в описі. Можете їх придбати, я ж кажу, під різні формати. Навіть є там під 18650, під такі великі акуми. Тому раджу підготуватися саме до блекауту і заздалегідь, щоб це не було в останній момент. Або такі на маленьких батарейках, або на звичайних стандартних. Коштує це все, 12 гривень. Умовно кажучи, купити десяток таких діодів, і цього вистачить на цілу-цілу зиму. Так що якось так. І мені подобається те, що тут є перемикач. Так, вдень це можна все вимикати для того, аби економити батарейки. Завдяки цим тернопільським свічкам минулої зими я використав десь приблизно 8 батарейок. 8 батарейок 2А.
І квартира освітлювалась, кімната освітлювалась, там ванна кімната освітлювалась чудово. Я не відчував там будь-якого дискомфорту. Знову ж таки, завдяки багатьом ліхтарям, які є в мене в колекції, так, завдяки ось таким кемпінговим лампам, все було чудово і фантастично. Тому раджу, раджу, ще раз раджу. Ну і з собою, знову ж таки, мати ліхтарі і певний запас батарейок або акумуляторів. Тому все, що хотів, я вже продемонстрував. Купуйте батарейки зараз, шукайте недорогі, якісь акційні. Це що в мене запаси з минулого року залишилися. На цю зиму їх вистачить. Купуйте ліхтарі, особливо налобний ліхтар має бути. Особливо налобний <laughs> Boruit D10, ще раз кажу про драйвер Дандана. Ось на такому режимі 0,2 люмен. Він може світити десь, ну, півроку точно може світити. Найнижчий режим без просідання, так би мовити. Ну і завдяки такому світлу можна виживати. Але й можна виживати за допомогою тернопільських свічок. Так що, друзі, такі справи. В принципі, все, що хотів, вже розповів. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, коментуйте і діліться вашим досвідом. Хотілося б знати про ваш досвід, як ви плануєте виживати під час блекауту. Масовані обстріли, скоріш за все, будуть. Русня вона така, галіма і підступна. Тому давайте готуватися заздалегідь. Хоча, чесно кажучи, цей відос треба було писати ще у червні-липні, тому що зараз може статися будь-що. Але тернопільські свічки ось в таких боксах – це must have. Все, друзі, всім па-па! Слава Україні! Ми переможемо обов'язково!